Ні, звісно.
А ви не маєте права
Представте, будь ласка.
Працівника поліції немає.
фотографувати. Не маєте права.
Маю право, маю право.
Я тут для того,
Ні.
Дивіться.
для дотримання прав і свобод людини.
Представтесь, будь ласка.
Так, вона не має права вам нічого говорити.
Представтесь, будь ласка. Ні, ви не розказуйте. Представтесь, будь ласка.
Так.
Сергій Миколаївич,
Представтесь, будь ласка, до повного ознайомлення.
ви мене чуєте?
Дивіться. Не хочу представлятися.
Сергій Миколаївич.
Ось що є ТЦК, так? Дивіться.
Так, правильно. Старший солдат Матюшин.
Дивіться, стаття 447 Кримінального кодексу України. Ви зараз робите вербування населення, да?
Вербування?
Вербування населення.
Ага, то ви ж з тих, що ждуни?
То слухайте мене далі. Дивись, вербування населення. Чому я скажу? Бо тому що якби було введено стан, воєнний стан,
У нас і так військовий стан.
У нас військовий стан.
стан війни, верніше, то би гроші ніхто не заробляв би на війні.
Ага.
Понімаєте? А якщо заробляються гроші на війні, то через що такий бардак зараз робиться?
Я вас почув, я вас ще раз запитую. Ви відмовляєтесь від взяття повістки?
Я від повістки не відмовляюся. Якщо повістку мені принесуть державні органи, не приватні, не приватні.
Хорошо, добре. Я вас почув.
Ви почули мене?
Да. Староста являється органом державного самоврядування?
Ні, звісно.
А що не являється? Як це не являється?
Бо тому що він так само з кодом ЄДРПО, в нас приватний.
Старостат.
Приватний, понімаєте?
Хорошо.
Приватний.
А хто тоді хай вам принесе?
Як то принесе? От коли будуть державні органи, от коли будуть державні органи,
Державний орган, да. Назвіть мені хоч один державний орган зараз.
ну, в даному випадку я таких поки не знаю.
Ага, хорошо. То що ви збираєте?
Нас роздерли Україну, а зараз хочуть ще розділити людей на дві частини.
Я вас ще раз запитую. Ви відмовляєтесь від повістки?
Я вам об'ясняю. Я з приватними органами нічого не маю, ніяких відносин. А працівника поліції хочу попросити скласти зараз акт, протокол під відео по 447 статті. Я не чую вас. Я не чую вас.
Я тут для дотримання прав і свобод вас, ваших.
Вам хто дозволяв знімати на частний телефон? Я вам дозволу не давав. Ви представтесь, будь ласка.
Я вам також не давала дозволу знімати себе.
Я маю право вас знімати.
Ви не маєте права.
Ви посадова особа. Ви посадова особа? Посадова. Я маю право вас знімати.
Так, їдемо.
Сергій Олександрович.
Я маю право вас знімати.
Сергій Олександрович.
Ото народ, дивіться України. Ніхто не хоче представлятися. Принесли якусь писульку і хоче мені розказати.
Я вам представився.
І ще й тим більше знають всі мої дані, всі мої болячки і хочуть ще щось мені вручати. На підставі чого?
На підставі для оновлення військово-облікових даних.
Я вам об'яснив, що які оновлення, кому оновлювати?
Американським спецслужбам, щоб потім я не знав, хто йде цього.
Можете російським спецслужбам.
А може і російським, ніхто не може проти.
Гайда, будь ласка.
Що може бути?
Все.
І російським, і американським.
Хочете закону, буде закон.
Ну, пішли. Не представилися. Герої України, блядь. Вибачайте. Громадська організація «Доста». Волю Паші Павлову. Йдемо ждати офіційних бумаг. Не представляються. Добре, всім дякую.